Друзі, усім великий-великий палкий привіт-привіт! Мої шанування на каналі. Сьогодні до вашої уваги радо представлю свої результати у проєкті сто використань. Цей проєкт – це моє таке маленьке дослідження, в яке я обрала п'ять продуктів і намагаюся скористатися кожним з них сто разів і спрогнозувати, наскільки використань мені вистачить кожного із цих засобів. Чи доцільною, чи економною є покупка цих засобів, і вирішуватиму, чи повторюватиму я їх покупку. Отож, продукт, який станом на сьогодні найдовше у проєкті, це олівчик для губ від Ламель у чотириста восьмому відтіночку. Дуже приємний такий рожевий відтінок. Але в останні кілька місяців я ним дещо малувато користувалася. Власне, в листопаді він пройшов шість використань і всього в межах проєкту станом на сьогодні тут вісімдесят дев'ять використань. Я собі ставлю за мету до наступного звіту скористатися ним ще одинадцять разів, для того, щоб в наступному звіті він вже вилетів з проєкту і я спрогнозувала, наскільки ж олівчика для губ від Ламель вистачатиме. І таким чином я зможу орієнтуватися і на інші відтінки цих олівчиків в моїй колекції. Їх в мене є кілька штук. До речі, можна було б вже зняти знов короткий шортс про відтінки з моєї колекції, як вони виглядають на губах. І поділитися такою інформацією з вами, адже олівчики дуже бюджетні, дуже якісні, дуже класні, і хочу побачити, наскільки економні. Тож, до наступного звіту у мене план максимум щодо цього олівчика. Буду якомога частіше його використовувати в своїх макіяжах, для того, щоб в наступному звіті ми щось обрали на заміну. Наступний продукт – це сироватка для вій від Eveline Cosmetics. Активна сироватка для вій три в одному. Ем, виробник обіцяє нам і подовження вій, збільшення росту вій, і об'єм. Але, як на мене, то цей засіб просто шикарний в якості бази під туш. Я впевнена, що коли її закінчу, я куплю ще один екземпляр або ж подібну сироватку, тільки в чорній упаковці, для того, щоб порівняти їх якось. Не можу сказати, що як суто сироватка для росту та збільшення густоти вій, вона якось класно діє. Ні, я такого ефекту не помітила, але зате як база під туш, це просто одна з бюджетних і дійсно класних баз.
Потрапила в цей проєкт на початку листопада двадцять третього року, і ось через рік і один місяць вона вилітає. Спочатку я якось не зовсім зрозуміла її дію, але з кожним місяцем я все більше і більше нею користувалася, і останнього місяця я, коли прийшла ця база під туш шість використань, я просто заставляла себе не користуватися нею, <laughs> поки не зняла звіт. Далі вона повертається в мою косметичку навіть поза межами проєкту, тому що вона сьогодні вилітає, як ви вже зрозуміли, і буде там жити, поки не закінчиться. Отож, мої висновки такі. Це доволі бюджетний продукт, якщо розглядати його саме як базу під туш. Якщо ви думаєте, що вона вам якось дійсно збільшить приріст вій, їх густоту, я думаю, що ви помиляєтесь. Я не помітила, чесно, таких властивостей. Мені хотілося б сказати, та, класний продукт, купуйте, але от я не побачила особливого ефекту, взагалі ефекту не побачила в цьому плані. Зате, завдяки тому, що ви перший шар такий під туш наносите білий, ви бачите всі, всі свої навіть дрібненькі, коротенькі вії. І через це ви наступні один, два, три шари промальовуєте набагато точніше, набагато краще профарбовуєте, тому що в мене, наприклад, від природи світлі вії, і іноді, коли ти профарбовуєш їх без бази, то просто не видно, які з них не промальовані гарно. А завдяки цій базі ви бачите все, що ви не промалювали. Плюс це додатковий шар під туш. Навіть якщо ви туш наносите в один шар, то ось це от вже перший шар під туш, і відповідно туш це вже другий шар, і кожна війка потовщена. Тому, власне, ось така от її дія. Продукт гарний. Мені здається, тут об'єм десять мілілітрів, в мене пішло трошки більше, ніж два грама засобу. І мені здається, що це приблизно половина цієї бази. Можливо, навіть трошки більше. Тут я вже точно не впевнена, просто тому що не знаю, скільки важить один мілілітр цієї бази. І по відчуттях її вже тут плюс-мінус половина, тому що вже й на щіточку не так густо, не так гарно набирається продукт, але все ще він там ще є. Якщо ви робите абсолютно щодня макіяж, то мені здається, її вистачить до року. Ем, я роблю такий прогноз, що її плюс-мінус вистачатиме на десь сто сімдесят — двісті використань.
Засіб шикарний, і я вже тут її розхвалила як тільки могла, ну, бо дійсно це так. І сьогодні вилітає із мого проєкту, і я на заміну оберу новий продукт в проєкту. Точніше, я його вже обрала, але поділюсь ним з вами в кінці відео. Наступний засіб – це гель для брів від Maybelline, ось така от манюня. Express Brow, у мене відтіночок Medium Brown нуль чотири. І тут дуже-дуже маленький об'єм, чого вона мене так зацікавила, ця манюня. Тут лише дві цілих сімдесят п'ять сотих мілілітра. Станом на сьогодні цей гель уже пройшов сорок одне використання, тому що я ним в листопаді скористалася десять разів. І ви знаєте, чим більше я ним користуюся, тим більше я до нього звикаю, тим більше мені починає подобатись ефект. Е, в мене є тільки деякі місця, на які я наношу ось такий от олівчик для брів. Це від Ламель. Там, де в мене так як ніби не вистачає волосинок, я легенько ним промальовую, домальовую їх. І всі мої волосинки на бровах покриваю цим гелем. Тут така незвична щіточка, з одного боку ворсинки довші, з іншого коротші. І на бровах це виглядає якось приблизно ось так. <laughs> Так, на руці засіб не хоче так гарно малювати, як на бровах. Ну, в принципі, він і не для рук придуманий. Отож, е- я почала звикати до таких е- розчесаних гелем брів. Не скажу, що в нього фіксація намертво, ні, в нього середня фіксація, і, в принципі, я гадаю, що для моїх брів цього абсолютно достатньо. Мені не подобаються такі надто зачесані, надто широкі пишні соболині брови в замороженому стані, тому цей засіб дуже навіть прийнятний для мене. І поки що мені в ньому все подобається. І відтінок гарний, і якщо використовувати його в парі з олівчиком і підмальовувати там, де не вистачає волосинок, виглядає все дуже навіть природньо і красиво. Це зараз мій must-have у щоденному макіяжі. І навіть тоді, коли я повний макіяж не роблю, бувають такі випадки, коли я лише трохи підкреслюю брови ось цим гелем та олівчиком, іноді навіть без олівчика, трошки підмальовую вії тушшю, і там бальзам для губ і, або блиск, і це все. То він виглядає в цьому варіанті дуже навіть класно. Наступний засіб – це рідкі тіні від Наташі Денони, відтіночок Scarab у мене. І він у мене простояв в запасах плюс-мінус рік. Я вирішила взяти його в використання, тому що мені зазвичай такі засоби моя жаба не дозволяє мені використовувати. Мені здається, що ось він в тебе закінчиться і не буде заміни. Ні, треба користуватися, я постійно з цим вже борюся кілька років. Це моя проблема і вавка в моїй голові. Тому Використовую, бо кажуть, що ці рідкі тіні від Danone швидко засихають. Я не хочу, щоб вони засохли, хочу максимально багато вимазати на свої очі. Ось так гарно дуохромить цей відтіночок тіней. Але, на жаль, такі макіяжі дуже часто я носити не можу. У мене робота більш офісного типу, в мене немає дрес-коду, але надто часто щось таке яскраве я собі <laughs> дозволити не можу. Це якось йде в розріз з моїм баченням себе на роботі. Отож, рідко використовую даний відтінок, але все одно, оскільки він в мене в проєкті, то я ці тіні намагаюся частіше використовувати. В принципі, для того взяла їх до проєкту, бо так би вони в мене ще рік легенько пролежали б, я б далі їх жаліла. І минулого звіту в пару до цих тіней, щоб їх доповнювати стрілочкою, взяла олівчик від Glambee. Це одна з моїх останніх новинок. В мене це відтіночок нуль чотири. І тут такий подібний зелений, але дещо навіть яскравіший відтіночок, трошечки темніший. І ось в парі вони роблять просто магію на очах. Мені дуже подобається результат. І я навіть купила собі дубль саме цього відтінку, тому що впевнена, що я ним буду навіть більше користуватись, ніж тінями. Чому? Власне, тому що ним швидше зробити якусь таку акцентну стрілку, і це буде більш доречно в щоденних макіяжах, ніж навіть працювати з оцими тінями, хоча вони не є складними в роботі. Олівчик дуже м'якенький. Я не можу сказати, що він якось осипається, скочується. Ні, в мене з ним не було жодних проблем. Я бачила відгуки на них, що вони, типу, довго не тримаються на очах, там якось злітають. В мене все супер, я не знаю. Можливо, там з різними відтінками якісь різні проблемки. В мене поки що такого не було помічено. Але після того, як я придбала собі цей олівчик, я вирішила закупити всю колекцію, і я це зробила. Решта олівчиків ще не були в мене в використанні, я тільки один раз робила ними свотчі, щоб подивитися відтінки. І планую найближчим часом до новорічних свят, мені здається, таке от взяти в такі акценти в макіяжі, візьму їх в користування.
І пограюся трошки більше. Обов'язково поділюся з вами враженнями. Тож, ось це п'ять засобів. Один з них сьогодні вилітає, покладемо його зараз трішечки в стороні. І що я беру на заміну? На заміну я хочу взяти ось такий от стік від Bell, контуруючий. В мене це відтіночок нуль один You're So Cold. І я б не сказала, що це дійсно чисто прохолодний відтінок. Якась мінімальна тепленька нотка в ньому є. Я ним ще не користувалася, лише двічі свочила, це був третій раз. І те, що я побачила, що він, мені здається, не зовсім той холодний. Ось у мене на моєму відтінку шкірі вибивається якась і теплувата нотка. Тому мені вже цікаво, що буде у макіяжі. Сьогодні я беру його до проєкту і буду максимально часто використовувати. Також хочу побачити, наскільки вдалою була моя покупка. Отож, такими були мої результати в листопаді місяці в рамках цього проєкту. До наступного звіту планую ось цим от олівчиком скористатися ще одинадцять разів, щоб через місяць ми обов'язково обрали щось новеньке в проєкт, тому що так, звичайно ж, набагато цікавіше, коли постійно продукти змінюють один одного. На сьогодні в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і до наступної зустрічі. Бережіть себе, будьте чемними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Скоро побачимось. Па-па-па-па!